Щорічно міжнародною спільнотою в Україні е, відзначається третього грудня День осіб з інвалідністю. Ну, для нас це не свято, але це нагода ще раз привернути увагу суспільства до таких осіб. І тому наш департамент традиційно щорічно є організатором нашого обласного конкурсу «Барви життя». Це є відбірковий обласний тур, і переможці конкурсу мають можливість потім прийняти участь у всеукраїнському конкурсі. І е, хочу відмітити, що сьогодні тут не лише концерт, а дуже цікава експозиція, тому що підопічні, вихованці абсолютно різних закладів, це і наші спеціалізовані школи, це і наш реабілітаційно-абілітаційний центр «Парасолька» з Тячева, це наш Мукачівський денний центр психосоціальної підтримки осіб з інвалідністю. Ви можете побачити, наскільки талановиті вихованці. Вони не лише малюють, вони співають, вони танцюють, декламують вірші. Тобто це дійсно казати про те, що це особи з інвалідністю, буде неправильно. Ми різні, і можна побачити сьогодні, наскільки ці діти є талановитими. Ми підтримуємо щорічно цей конкурс, готуємо невеличкі, але пам'ятні подарунки для всіх учасників і, звичайно, організаційно допомагаємо, щоб цей захід був цікавим. Закарпаття як тиловий регіон приймає дуже багато внутрішньо переміщених осіб. І, звичайно, що збільшилася зараз статистично кількість дітей з інвалідністю, осіб з інвалідністю. Тому це завжди, ця проблематика завжди в фокусі уваги. І враховуючи те, що Закарпаття є активним учасником е, реалізації державної стратегії безбар'єрності, то це один із таких важливих заходів, які так само допомагають нашим підопічним соціалізуватися, ну і взагалі відчувати себе абсолютно рівними членами суспільства.